Сьогодні я задався питанням, чи можна зібрати комп за 5 тисяч гривень. Звісно, можна, чого б і ні. Але це не так треба було сказати. Чи можна зібрати ігровий комп за 5 тисяч гривень? Ні, і не так. Чи можна зібрати крутий ігровий комп за 5 тисяч гривень? Іменно так. Тому сьогодні ми будемо розглядати повну збірку системного блока, верхня межа 5 тисяч гривень, з доставкою чи ні вирішимо по ходу цього відео, тож давайте ми глянемо, що там можна зібрати за 5К з OLX.
Алло, блядь! Ти що мені привіз, блядь? А?
Я хочу зробити максимально балансну збірку, щоб не було ніяких слабких місць чи просадок в збірці, і не хочу робити такого по типу, значить так, купляєте Intel Core i3 12 покоління за 5К, збираєте комп без відюхи, а потім докупите, і ось ваша збірка за 5К. Ні, не треба так. Тому давайте просто повну збірку компа за 5К, зі всім, без шансу на апгрейд. Тож розпочнемо з відеокарти. Щоб підлаштувати вартість збірки під саму важливу частину і відштовхуючись від нашого бюджету, я зразу подумав про RX 470. Це відеокарта AMD, це слово саме асоціюється з бюджетністю, та й взагалі, якщо говорити чесно, то ця відеокарта дуже навіть варта своїх грошей. І в таку балансну збірку має вписатись ідеально. На OLX її можна знайти за 1500 гривень і нижче. З її плюсів – відеопам'ять. Я навіть не знаю, чи не забагато її як для такої відеокарти, бо там є варіанти на 8 ГБ, ну але я вважаю, що варіант на 4 ГБ нам хватить з головою. А 8 ГБ, ну це вже як для якихось окремих ігор чи цілей. Ну ви дивіться по своїм потребам, я в збірку поставлю версію на 4 ГБ, ТДП в неї 120 Вт, що для відеокарт середнє значення гріти сильно не повинна, норма для неї десь 70-75 градусів в повній нагрузці. Якщо буде менше, то це good, якщо більше, то я б вже подумав, чи брати відеокарту конкретно цього продавця. Але от є одна зараза в виді майнерів. В 90% випадків ця відеокарта буде після майнингу, на жаль. Тому потрібно бути максимально уважним при покупці такої відеокарти. Якщо я вам зараз відбив бажання брати цю відеокарту, то я вас можу зрозуміти, але такі в нас зараз реалії. В компі за 5К <laughs> тільки такі відеокарти і будуть стояти. Тому треба просити продавців тести температури фурмарк, по можливості тести температури в іграх, а в ідеалі самому перевірити на місці. Але сумніваюся, що це комусь треба. Тому просто будьте обачні, тому що відеокарта може бути вбита. Далі ми будемо вибирати процесор і материнську плату для нашої збірки. По процесору сумнівів в мене майже немає. Класним бюджетним процесором виступить i5 четвертого покоління. В нього є ще клон Xeon E3 1220 V3, це майже повний його аналог, та з меншим ТДП, ну не набагато, але меншим. По FPS у іграх взагалі нічого не зміниться, між цими двома процесорами немає ніякої різниці в цьому плані. Але в Xeon є один мінус – це відсутність відеоядра. Я це, звісно, не рахую як мінус, тому що все одно є дискретна відеокарта, але якщо та сама вартість, той самий FPS, то чому б не перестрахуватися і взяти i5, наприклад, з відеоядром. Тому в цю збірку ми ставимо i5 4470. По поводу материнської плати я тут не сильно на неї звертав увагу, а може й варто було. Але я вибрав найдешевшу, яку знайшов сокетом 1150, вартість її 800 гривень. Були ще дешевші, але вони якісь хуйові, <laughs> щось я не довіряю такій материнці. Але та, котру я знайшов, виглядає доволі привабливо. Чіпсет H81, підтримка 16 ГБ оперативної пам'яті, на USB вона не бідна, ну і я не знаю, що ще можна про материнку сказати, не тримаючи її в руках. Тому поки так.
Отож, поки що вартість нашого компа виходить 2800 гривень, а нам ще треба оперативку, корпус, блок живлення, SSD і жорсткий диск. Давайте закриємо питання з SSD та жорстким диском. Я думаю, що в збірку за 5К можна поставити SSD на 128 ГБ під Windows і обов'язково 1 ТБ жорсткий диск. Тож SSD вийде десь 200 гривень, а жорсткий диск буде вартувати, ну, гривень 400 знайти можна. З цим питанням також все не сильно важко, тож перейдемо до оперативки. Щоб повністю розкрити потенціал збірки, 8 ГБ, на жаль, не вистачить, тому що більшість ігор на сьогоднішній день потребують більше пам'яті, ну і враховуючи це, я вирішив поставити сюди 16 ГБ оперативної пам'яті DDR3 1600 МГц, і серед того, що я знайшов на OLX, в середньому найнижча їхня ціна виходить по 400 гривень за планку на 8 ГБ. Вочевидь, у нас тут дві планки, двоканал це важливо, тому я думаю, із цим проблем при покупці не має виникнути. Ось і все. Комплектуючі на цьому закінчились. Тепер лишилось навести порядок з корпусом та блоком живлення. І скільки в нас там бюджет залишився? Да, 800 гривень на корпус і блок живлення. Це взагалі реально? Думаю, що так. <laughs> Взагалі нам в збірку потрібен би був блок живлення на 500 Вт, але, чесно кажучи, 400 Вт тут, якщо добрий блок живлення, теж хватить з головою. Особливо враховуючи те, що ця збірка апгрейдиться, ну, не може. Насправді головне, щоб блок живлення був справним і не взірвався, коли ти його в розетку віткнеш. Знаєте, для перестрахування я б все виклав на блок живлення, а комп зібрав би в каністрі. Можливо, так ця ідея і зародилась. Ладно, я шуткую. На жаль, я не зміг знайти конкретно комплект блока живлення та корпуса, але сам корпус — це те, на чому можна легко зекономити. Тому я зміг знайти корпуса за 200 гривень оптом. Ну і блок живлення знайшов ось такий, 400 Вт, 8 пін, якраз для відеокарти, Chieftec, взагалі бомба. Тож, підраховуючи вартість всіх комплектуючих в цьому ПК, в нас вийшло 4900 гривень. Але ось що я не рахував, так це доставка. Але я й не казав, що я її буду рахувати. Ну коротше, з доставкою може вийти десь до 5500 гривень. Але швидш за все менше. Знаєте, ось легко так на папірці збирати компи. Але лазити по OLX в пошуках цих всіх комплектуючих, замовленню їх, розмові з продавцем, тестах цього всього гівна на справність, в тебе, звісно, вийде зекономити гроші, але вочевидь потратити більше часу та нервів на це все. Тому чи робити це, чи не робити, рішення твоє. Сенс відеоролика полягав в тому, щоб відповісти на питання, чи можна зібрати комп для ігор за 5 тисяч, і чи дійсно буде він показувати хороші результати в іграх. І відповідь на це питання – так, можна. Ну, протягом всього відео ти міг бачити тести конкретно такої збірки, яка в мене вийшла, тому на цьому поки що все. Якщо я в чомусь помилився чи пропустив якийсь кращий варіант для цієї збірки, напиши про це в коментарі, постав лайк, якщо тобі сподобалось це відео, якщо ти хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.